Друзі, всім добрий день. 28 грудня, я в Одесі. І зараз расненько ми приїхали на 10-ту станцію фонтану. Ідемо до морячка, нашу сьогоднішню прогулянку, наше сьогоднішнє відео ми починаємо з прогулянки з моря. Плануємо пройти з 10-ї станції до Аркадії. А там буде видно. Далі в нас теж є плани, але про це згодом. Не будемо розкривати всі карти. Трохи інтриги. Чому я на 10-й станції, спитаєте ви? А я вам відповім. Я вчора бачила, як на 10-ту станцію приплила маленька акула, ось така маленька. Я бачила відео. Я, звісно, що я не думаю, що вона там мене чекає досі, але в мене такі спогади про 10-ту станцію, я подумала, давненько ми там не були, поїхали. А можливо, та акула припливе ще. А можливо, замість акули припливе дельфінчик. Тож всяке може бути. Ходімо, подивимось. Який ми трамвай красивий побачили. Він такий дуже довгий. Три секції. Новий, красивий, супер. Друзі, ми не встигли приїхати, як побачили таку красу. Новий трьохсекційний трамвай, один із 13, який буде ходити вулицями Одеси, який замовила місцева влада разом з Європейським банком у виробника Татра Юг. Це наш український виробник. Від цього ми радіємо ще більше, тому що ми підтримуємо українське виробництво. І це дуже класно. Новий, сучасний, красивий трамвай нашого виробництва і ходить по вулицям Одеси. Це круто! А їх буде 13. <laughs> От так. Поки ми спускаємось до морячка, я вам вкратце розкажу про вчорашній день. Одесу Бог милував, вчора Одесу не обстрілювали, тривоги були. Ви пам'ятаєте, як ми були в Ашані, була тривога, потім ще була. Мені здається, ще не одна була. Але я ж кажу, що Бог милував і дякуємо нашим силам ЗСУ за захист. А загалом, то над Україною збили вчора 7 дронів. Знов таки дякуємо ЗСУ. Кисюня, привіт, ти будеш їсти? Ще одна прийшла кицька. Їжте, я кинула так, бо вони бояться і Расю, і мене. Ну що ви, смачно? Кидать. Морічка, добрий день. Красива, з прозорою водичкою, все як має бути. Нема цього, акули немає, Растя, вона уплила. Ми запізно прийшли. Треба вчора було бігти. Побачили відео і бігти. Та ні, я шуткую. Була така маленька акула, її майже до берега так прибила, і люди, ну, зняли взуття, зайшли в воду і трошки їй допомогли. Тут скрізь мілко, але трошки її посунули, щоб вона поплила. Ось так.
Красиве моречко. Вчора ж ми ходили на Ланжерон, я знімала дуже красивий вид, небо на заході сонця. І зустріла цю дівчину, яка купається цілий рік. І вона каже, не дивлячись на те, що на вулиці тепло, вода дуже холодна. Це каже дівчина, яка мені завжди казала, що тепла вода. Ви що, тепла вода? Ну, коли я купалася в листопаді, да, я кажу, боже, вона крижана. Вона каже, ні, ви вигадуєте, вона тепла, вона класна. І вона заходила в воду, якщо я заходила, да, там окунулася, баба сіяла горох, як я казала, там трохи пострибала і вийшла, то вона купалася там півгодини, вона просто оце плаває з однієї сторони в іншу, ну таке. То зараз ця людина, вона каже, вода крижана. Ну ви розумієте, що то дійсно крижана? Якщо такий професіонал, експерт каже, що крижана. Так що, а мені хтось писав, боже, так тепло, в таку погоду гріх не скупатися. Ага, я ножки намочила і що? Вже з соплями хожу, який тиждень. Ні-ні-ні, нема дурних. Ага. <laughs> Манюня, що там? Кайфуліки? Вже трошки сьогодні одяглися ми з тобою. Я куртку одягнула, і ти жилетку. Сьогодні трошки холодніше, ніж було вчора і позавчора. Позавчора взагалі була максимальна температура 13 градусів. Вчора трошки холодніше, ще це вітер, а сьогодні ще холодніше. Вранці був 0 або навіть -1 був. Да, а зараз тепліше, ну плюс, але так, свіжо. Подивіться, як виглядає 10-та станція, як красива. І нема нікого, да? Нема нікого. А як виглядала влітку, пам'ятаєте? Нема де яблуко впасти. Я не дуже полюбляла це місце, тому що тут постійна купа людей. Навіть якщо на інших пляжах немає людей, то на 10-й станції їх дуже багато. І ти йдеш, і ти не знаєш. А в мене ще Растя, яка шукає добрих людей, і я оце не можу розслабитися ні на секунду. Опа, Растя, хто там до тебе біжить? Хто до тебе біжить? Тин-тирин, тирин, тирин. Тин-тирин, тирин, тирин. Ідемо далі. Растюня, ти йдеш? Іде, моя бусинка. Тин-тирин. Там будемо грати далі, да. Пішли. Восьма станція. Сьогодні випадково побачила прямий ефір в Тіктоці. Якийсь там молодий чоловік показував море, і там йому щось глядачі писали якісь питання чи що, і хтось пише. Я от відразу вімкнула на цей момент, коли хтось пише: о, море, о, Одеса, море, клас. Та що, можна приїжджати? І що він відповідає? Він каже, ні, приїжджайте весною або влітку, зараз нема що тут робити.
І, чесно кажучи, я от не можу заспокоїтися. Я думаю про цю відповідь зранку, коли це побачила. Ну як так можна відповісти? Про Одесу, що в Одесі нема що робити взимку. Ну ви бачите цю красу? Тут дійсно нема що робити. Я вже мовчу за архітектуру, за музеї, за кафешки, за ялинки, за парки, за... Ну, це дійсно нема що робити взимку. Ну, море, це ж не тільки пірнати з пірсу або пити пиво з креветками. Хоча і зараз ви можете взяти і пиво, і стрибнути з пірсу. Ну як це нема що робити? Яка краса. Да, я так трошки, я в шоці. Ну як так можна відповісти? Я не знаю, чи то одесит вів цей прямий ефір, чи може гість. Ну, ні, каже, весною чи влітку приїжджайте, бо зараз нема що тут робити. А сам сидить на морі, показує, а ти показуєш що? То тобі воно не подобається, що ти показуєш? О Боже, я не знаю. Трохи я в шоці від цієї відповіді. Я ж кажу, що не можу заспокоїтися вже декілька годин. Вон подивіться, яка краса. Тільки щоб оце все побачити, треба приїхати, погуляти, подихати, а повітря яке. Ви ж не відчуваєте цей запах моря, яке воно. А ми ходимо кожен день і насолоджуємось. І без цього запаху вже пішла вчора в Ашан, там 2 години походила, і я вже не можу. У мене вже голова йде кругом, я хочу вийти, я хочу на море, я хочу подихати. Растюнечка, не треба цього робити, бо ти можеш впасти. І що ми будемо робити? Ти їсти хочеш, да? Ну вони все з'їли, все з'їли, Растінька. Растюня, ми розкажемо глядачам, що вчора сталося? Та почекай, дай мені сказати. Расті завжди треба кидати м'ячик. Нічого не можна розказувати, треба кидати м'ячик і гратися з нею. Все. А я розкажу, Растя, що вчора сталося. На Растю вчора накакали чайчики. І тепер всі грошові потоки, вони всі будуть йти в бік Расті. Моя годувальниця, Растюня, дякую тобі, дякую тобі, що ти в мене є. А все розпочалося з того конкурсу, де ти виграла друге місце, виграла купу призів. Я досі насолоджуюся тим шоколадом, смаком цього шоколаду, смаком цього чаю. Велике-велике дякую тобі, Рася, що ти в мене є така. Я завжди поруч, щоб ти знала. І коли до тебе прийдуть ці грошові потоки, я теж буду поруч і допоможу тобі їх витратити. А судячи по розмірам, по масштабам какунців, <laughs> то грошей до тебе прийде дуже-дуже багато, бо ти була вся обісрана. Люди ж годували вчора цих чайок, а Растя бігала. Ну, як завжди, вона бігає, шукає, щоб їй щось припало. І вона між чайок, під чайками, між чайками. І вони її обісрали з ног до голови. Ось так.
Друзі, мені дуже соромно про це казати, але тільки що я знімала вам Растеньку, як вона качалася в травці, і сама я вступила в какуні. Ну от що робити? А я ж присіла на корточки, її знімаю і відчуваю, що щось запах не той. Дивлюся, о, мама мія! І ми спустилися до моря. Зараз я якось, не знаю, я там витирала об траву, зараз хочу і в морі змити це все. Так що, вибачте за таке відео, Женя, не треба казати, що Наталочка, за що ми тебе любимо, за дуже інформативні відео. <laughs> От зараз цього писати не треба. Сьогодні не той випадок. Бо дійсно інформації дуже багато, цікавої, <laughs> корисної. Растюня, давай, давай, давай. Не хоче йти, вона вже знайшла добрих людей, там компанія, її вже пригостили м'яском, да? І не хочеться уходити. А треба, Растя, треба. А тут нікого. Там біля морячка, да, скільки людей. А тут нема нікого. І ми вийшли в Аркадію. А тут нема нікого. А де всі люди? Там біля 10-ї станції на 8 стільки було людей, навіть шашлик смажили, якісь вже святкування. А тут нікого. А де рибалки? Де всі, Растя? Нікого. Боже, я дивлюся на це, і в мене оці слова: в Одесі нема що робити. Зараз в Одесі нема що робити. Я дивлюся і думаю, боже, який жах. Ну як це нема що робити? Ну як це нема? Подивіться на це. Яка краса. От. Растюня, а чому ти там ідеш? Пошук, пошук їжі, да? Ти знаєш, що там сидять рибалки, що в них щось падає. Угу, я зрозуміла. Дурна, кажуть. Собачки вони такі, не дуже розумні, хтось каже, ось. Вона все знає, що там сидять рибалки, що вони ловлять на курку, що та курка в них падає. І пішла жара, пішла. Пошук, пошук, пошук. Працюй, Растя, працюй. Працюй, мала. Працюй. <laughs> Працюй. Здається, що цю стіну ще далі розмалювали, що вона була розмальована там десь отак, а зараз подовжили цей малюнок. І я так думаю, що його планують вивести до кінця паркану. Ну так, бачите, в одному стилі все. А то було кожен, що хотів, той малював, як ото в Простоквашино листа писали, кожен по одному слову, да, і від того, що вийшло, то й вийшло. Отак і стіну ту. Там хтось намалював один, потім другий прийшов, домалював і таке. А зараз все в одному стилі, ну красиво виходить, така картина, сюжет уже якийсь.
Растюня, будь обережна. А тут настіли, бачите, зруйнувалися. Теж, напевно, штормом чи що. Ну, не напевно, а штормом. Якось чи підмивала, чи зверху, чи знизу. А їх же тільки зробили. Тільки зробили в цьому році. Восени зробили ж, да? Чи весною? Ну, все попадало. Ну, бачите, як воно виглядає. Діри. Напевно, я зараз спеціаліст, свою думку вискажу, що треба було там же ж засипати, напевно, чимось, а зверху положити ці настіли, а не на яму зверху просто положити настіли. Ну таке, я не знаю. Мені здається, що правильно було чимось засипати спочатку цю яму. Так, ладно, все зроблять, буде весна, все буде робитися. Тут теж. Теж були настіли, да. А, мені здається, що ці настіли я бачила ще. Я тут так давно не була, що я вже не пам'ятаю, що я бачила, що не бачила. Ну, тут ось вони, цілі пласти лежать. Все зірвано. Ой, біда, біда. З цієї сторони ось так все виглядає. Ну, да, сумно. Це наш улюблений пляж в Аркадії. Пам'ятаєте, як ми там стрибали, Растенька, сиділи там, де чаєчки сидять, і стрибали. І Растя, і плили за м'ячиком. Пам'ятаєш? Спробуємо зараз це зробити. Растюня, спробуємо чи ні? <laughs> Да? Да? Опа, побачила рибалку, все. Яке тут чисте море. Воно скрізь чисте, а тут взагалі я вам завжди казала, що тут пляж з дуже чистою водою. Якось так проходить течія, що тут постійно чиста вода. Бачите медузу на дні? Клас. Як Аркадія відображається в морі. Красиво. Тапулі мої улюблені. Як вони мені подобаються всі.
Які олені красиві. Це ж вони сверкають ввечері. А ми цього не бачили ще. А ялинка! Вау! Олені, подаруночки, подивіться, стоять скрізь. І ялинка яка креативна. Оце да! Красиво. Красиво. Подаруночок олень і ялинка. Растя, ну круто тут, круто. А вон подаруночок ще попереду. Ну треба приїхати сюди ввечері, Растя. Треба приїхати подивитися на цю красу. Подивись, скільки подарунків стоять. І там в ялинках, і з цієї сторони, і олені, і подаруночки, і там. Вау! Подивіться, яка краса, який подаруночок, всередині ялинка і новорічна пошта. Можна написати листа Санта-Клаусу. Вау! Растя! Оце так да! Зараз дівчата будуть кидати листа Санті. Клас! Круто! Я вам бажаю, щоб всі ваші побажання здійснилися. З наступаючим вас! Растюня! Ходімо писати листа, нам треба теж кинути листа. Давай, іди до мене. Іди до мене. Аркадія, пока, ми приїдемо до тебе ввечері. Не сьогодні, але приїдемо. Друзі, ми зараз стоїмо на зупиночці і будемо їхати додому. А якщо ви думаєте, що я скажу, на цьому моє відео закінчується, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока, то ви помиляєтесь. Ні, ні, ні. Ми зараз їдемо на пошту, тому що до нас прийшло відправлення від моєї подруги Юлії, яка живе в Польщі. Вона нам вислала з Растінькою якихось солодощів. Ну, знов таки, кому? Мені. А чому не Расті, я про все це розкажу потім. Тож їдемо додому. Друзі, нарешті ми вдома і у нас розпаковка. Ми отримали відправлення і, як і обіцяли, буде зараз розпаковка. <laughs> Це відправлення від нашої подруги Юлі, яка мешкає в Польщі. Вона каже нам: я зібрала вам з Растінькою смаколиків до Нового року, тобі і Растюні. А потім дзвонить Юля і каже: Наталя, случилася біда. Я прийшла на пошту, а Растіни смаколики всі виложили, сказали, не можна, не можна в Україну відправляти польські смаколики. І бідна Растя буде голодна, моя Растенька, покажися хоч, яка ти будеш голодна. Голодна Растя.
Ой, я не можу. Так, все, відкриваємо. В мене ніж, ви пам'ятаєте. У нас вже була розпаковочка з цим ножем. Так, тихенько, Растя, щоб я тебе цим ножем. Я ще так ульомо. Стоп. Зараз все ми зробимо, як положено. Та-да-да-дам, та-дам. Та-да-да-дам, да-дам. Це папір. І пішла жара. А ну, Растя, Растя, залазь сюди. Зараз, залазь. Так, достаємо. Що це у нас? Це чай. Це чай такий. Чай. Такі вафельки. Смакота. Такі вафельки. Смакота. Шоколад, марципан. Смакота. Да, Растя, як тобі не повезло. Чому так? Ще одна вафелька. Чому так, Растя, моя бідна Растя? А це що? Які цукерочки? Ой, смакота! І це не Расті знов. Який батончик з горіхами, з карамелью. Ну, якби Растя хотіла це все, але ні. Ще вафелька. Оце Юля дала, оце Юля ти дала. Каже: "Наталія, ти щось схудла, надо <laughs> тобі смаколиків до чаю". А бідна Растя буде облизуватися і нічого. А що це таке? Така іграшка, але ж воно щось тут відкривається, чи ні? Ну, мені здається, що відкривається. Ну, я можу щось відкрити, те, що не потрібно відкривати. Я так можу. <laughs> Потім вже все. Воно вже нікому не годне. Зрозуміла, це така прикраса, ялинкова прикраса, а всередині цукерки. Боже, як це мило! Вау! Вау, як це круто! Юля, дякуємо, дякуємо. Боже, Растя в шокі від моїх восторгів, да? Супер, супер, супер. Так, що у нас ще? І якась новорічна, вон папірець якийсь новорічний. Ух ти! Зараз.
Це свічка. Ароматна, понюхай. Фу. Растя таке не любить. Ні. Це мати так може зажечь, лягти і медитувати. А Растя ні. Ух ти! Ух ти! Дивися, що це така місочка з оленем. Ох, клас! І такий олень ще іграшка. Боже, яка клас, яка краса. Все, оце сюди, папірець сюди. Коробочку ми викидаємо. Оце теж викидаємо, сідаємо, Растя. Стоп. Тай-да, тай-дай, та-да, та. Новий рік, <laughs> Новий рік. Та-да, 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 та. Юлічки, велике-велике дякую. З наступаючим новим роком бажаю миру, здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. А вас, дорогі глядачі, я хотіла про щось попросити, щоб ви збирали гроші. Мені потрібна ваша підтримка. Ви мене спитаєте, навіщо, Наталія? А я вам відповім. Коли я буду приймати участь в програмі «Зважені та щасливі», мені потрібно, щоб ви відправляли за мене смс. А смс платні. Бо з таким новим роком, ви бачите, вже в січні я буду на цій прекрасній програмі і сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Грошей у вас буде достатньо, щоб накидати за мене смс-очки і щоб я нарешті <laughs> перемогла, щоб не тільки Растя в нашій сім'ї була чемпіоном, але і я. Ось так. І зараз повинна бути якась, напевно, реклама Водафона, Київстара, безлімітні смс, чи як <laughs> безкоштовні, безлімітні, а ні. Вони до мене не звернулися з приводу реклами, тому ми їх не рекламуємо. Ось так. Друзі, ну буду закінчувати на цьому своє відео, все сказала. Вам приємного перегляду. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. До зустрічі, пока-пока!